Чомусь в мене переривався запис, я якраз показував, яким чином цей мінус можна зробити так, ну, який намальований з текстового, щоб він не перекривав стрілку. Будь-який елемент, друзі, ще раз повторюю, можна виділити в ISIS Draw і його редагувати будь-який елемент, і цей мінус не є виключенням. Ми жмемо правою кнопкою по мінусу і жмемо редагувати текст. І тут є вкладка Font, тобто, ну, шрифт, і є вкладка стиль, високий стиль цього мінусу. Є оця опція, значить, він буде перекривати тоді той елемент, який є поза ним, і є от цей transparent. Значить, якщо ми вибираємо оце, то цей мінус не буде перекривати в нас цю стрілку, елемент, який є поза ним, ну, ніби під ним. Далі, що в нас тут є? В нас тут є толуол, і насправді треба показати впливи, як малювати ці впливи. Ну, давайте навчимося малювати дельта плюс, але в даному випадку це у нас буде, звісно ж, дельта мінус. Значить, щоб намалювати символ, як я вже казав, ми використовуємо шрифт символ, він так і називається. Малюємо звичайну D, малюємо звичайний мінус. Але тепер виділяємо цю D і йдемо в Edit Text. І тут в фонті, в шрифті вибираємо шрифт символ. Він є в нас, ось він є, символ. Окей, і будь ласка, що це таке? Це вже у нас самий справжнісінький дельта мінус. Копіюємо його, вставляємо і показуємо ці впливи. Ось так. Ну і тепер давайте для закріплення ще й намалюємо стрілочки, які, ну, відносно, знаєте, як ми малюємо ці зв'язочки. Це ми можемо робити як тут, друзі. Ось, власне, ці стрілочки. Але тут воно, ну, не знаю, чи буде дуже якісно так в нас виходити. Оцей сюди, оцей сюди. І оцей сюди. Все малюється затисканням лівої кнопки миші. Так, тепер давайте це трошки відредагуємо. Ця стрілочка не дуже гарно в нас виходить, а тут треба зробити так само transparent, щоб цей дельта мінус цьому атомі карбону не заваджав нам. Ось так, цей поближче сюди, цю стрілочку робимо тепер. А тут її не можна так зробити чомусь.
Ось так робимо. Ось дельта мінус. І ця стрілка так само у нас закрита оцим дельта плюс. Ну, ми оці дельта мінус. Оці дельта мінус ми тоді зробимо transparent, щоб вони не прикривали нічого, і в нас все, в принципі, виходить. Це один спосіб є малювання цих стрілочок. Є другий спосіб, насправді. Тут є в нас в цих фігурах є ось такі арки. Тобто ми можемо малювати якісь арки великі, там, показати, що, ну, наприклад, з одного кінця реакції в іншу буде відбуватися там дія якогось. Якщо ми так само натиснемо правою кнопкою по намальованій нами арці, ми можемо її так само редагувати. І тут в стилі є вкладка Arrow, стрілка. Тобто ми можемо вибрати і зробити її самостійно. Ну, користуватися цією набагато зручніше, тому що нам не прийдеться вимальовувати це самостійно. Але можна і так робити, друзі, насправді. Так, цю видаляємо. Значить, показали ми вплив в ядрі, який відбувається. Тепер трошки зробимо гарніше з цією метильною групою. Значить, що ми зробимо? Так, так, так і так. В центрі в нас має бути атом карбону і має бути вплив від кожного атому гідрогену показаний. Але, на жаль, ми не можемо, наскільки я пам'ятаю, редагувати зв'язок таким чином. І нам прийдеться тут от займатися вже фігуристикою, так би мовити. Ну, давайте спробуємо, звісно. Тут, бачите, немає вкладки Arrow, тобто стрілка, і ми не можемо ніяк його видозмінювати. Тобто, щоб показати ці впливи, нам прийдеться робити трошки, так би мовити, підгон. Малюємо тут атом карбону. Він у нас не малюється. Щоб він у нас намалювався, ми маємо його показати. Відкриваємо діалогове вікно атому, і тут у нас є два варіанти. Стандартний hide, він є схований, і це show, тобто показувати його. До речі, друзі, не пам'ятаю, чи я про це казав, є всі елементи абсолютно, які нам потрібні. Тут є така вкладка Node List, і тут є вся наша улюблена система. Ось, це show. Показали ми його. Я кажу, показали. Покажіть мені атом карбону, ось він є. Як показати ці впливи? Ну, тут стандартно ми просто намалюємо стрілочки, просто намалюємо такі стрілочки до нього. Ось одна, друга і третя. Ми це все потім вирівняємо. Ось. І малюємо, звісно ж, атом H гідрогену.
Так, ці стрілочки вирівнюємо. Ось. Ну, це ніби зв'язки, але цей атом під впливом ядра стягує на себе. Стягує на себе. Так, цей гідроген копіюємо, вставляємо. Ось так. Ось так і ось так. Власне, розписали ми більш детально нашу молекулу толуолу. Що тепер у нас буде відбуватися? Під дією алюміній хлориду толуол у нас є, метильна група оця є замісником першого роду, і в нас реакція пройде двома шляхами, друзі. Двома шляхами. Тут ми вирівняємо це. Вирівнювати, до речі, елементи можна таким чином. Беремо, наприклад, цей хлор, беремо плюс і беремо стрілку, виділяємо їх через Shift, жмемо правою кнопкою, і тут є така функція Align. Вона, за допомогою неї можна вирівнювати елементи. Тут є top, bottom, center, тобто все по центру і все вирівнюється автоматично. Ось так. І нам не потрібно це робити вручну. В деяких моментах це може бути, ну, це просто скоротить наш час на редагування. Далі, тепер нам треба два шляхи намалювати для цієї реакції. Що для цього нам треба зробити? Ну, ми можемо цю стрілочку... Ні, так ми не будемо робити. Ми можемо... Тут треба, напевно, так само вручну, використовуючи лінії, малювати. Давайте намалюємо лінію. Зробимо копію цієї лінії. Одну лінію поставимо сюди. І воно чомусь не встає. Тому що лінію треба малювати відносно стрілки. Виділяємо стрілку. Ага. Виділяємо стрілку і малюємо від стрілки лінію. Ось так. Та що ж таке? Щось в мене не виходить. Щось я починаю щось неправильно робити. Воно має прив'язуватися, наскільки я пам'ятаю. Ще раз пробуємо. Давайте в окремо якусь. Ну от намалювали ми стрілочку і малюємо від неї лінію. Все ж має йти нормально. А, ось я просто не знайшов той центр. Малюємо ось так вниз одну лінію. Щоб вирівняти її, так само можемо зажати Shift. Ось. Так само нам тут знадобиться лінійка і ця, і, ну, сітка, щоб ми могли це рівно намалювати. Ось перетворюється наша лінія в таку фігуру, так би мовити. Цю стрілку можна видалити вже насправді, це все можна так само видалити. І оцю фігуру ми сюди вставляємо. І відповідно малюємо ще дві стрілочки. Сюди, сюди. І в нас буде дві сполуки буде. Що в нас буде? Ну, орієнтант першого роду буде орієнтувати відповідно в В пара і в ортоположення, тому ми маємо намалювати ортохлортолуол і парахлортолуол. Ну, власне, це не є так і складно. Так, це орто в нас буде, і щоб його не перемальовувати, ми можемо його так само виділити, копіювати, вставити і вниз додати. Цей ми трошки вище поставимо, цей ми поставимо трошки нижче. Так, але, значить, тут ми видаляємо так, і от в параположення ставимо оцей зв'язочок. Тепер просто прописуємо CH3 групу. CH3. Тут ставимо хлор. Дуже важливо, друзі, прив'язувати мишку, ну, власне, от до цих атомів, тому що якщо ми місклікнемо і поставимо десь в іншому місці, то не буде прив'язки, а треба все прив'язувати. Це H3, ось так. І тут малюємо хлор, ось так, якось так. Все, власне, ой, наше хлорування толуолу готово. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо ще підписати насправді наші продукти. Для цього ми так само йдемо в текст. Ну і пишемо ортохлортолуол і парахлортолуол. Але орто і пара, ну, власне, орто і пара, оці слова треба виділити курсивом. Що для цього треба зробити? Ми виділяємо, власне, ті слова, які ми хочемо виділити. Виділяємо. І правою кнопкою миші, напевно, не вийде в нас так зробити, да? Не хоче воно виділяти. Угу. А через цю кнопку можна? Ні, не можна. Придеться нам, друзі, орто і пара ці слова вставляти окремо, тому що я не можу. Кожен елемент, він під свій шрифт. Ось так в нас виходить. Видаляємо це. Придеться робити кустарним методом, на жаль, інакше ніяк. Хлортолол, хлортолол. Значить, основа ця в нас є. Так і так. А орто і пара ми напишемо окремо.
Але ми візьмемо орто і пара, виділимо обидва ці елементи, прожмемо так само це контекстне меню і в вкладці шрифт виберемо, ну, курсив, курсив, курсив. Все стане курсивом. І ми, власне, його сюди додамо. Ортохлортолуол і парахлортолуол. Ну і тепер, власне, цю реакцію ми з вами намалювали. Можна її зберегти. Швидке збереження, нагадую, Ctrl плюс S, і можна її все виділити. Все виділяється Ctrl плюс клавіша А, або можна все виділити самостійно. Просто ми беремо, зменшуємо зум і ось так робимо. Все виділяємо, копіюємо. Можна копіювати, до речі, з контекстного меню, а можна і комбінацію клавіш Ctrl плюс C, і можемо вставляти в нашу презентацію, друзі. Ось так. Ось так приблизно в нас вийшло. Угу. Бачимо, що тут ми бачимо. Тут, по-моєму, трошки нерівно було щось. Я думаю, нормально вийшло, але ні. От мені не подобається, як вони виглядають. Воно трошки не є. Це, значить, що ми для цього робимо? Йдемо сюди і треба нам розтягнути цей елемент, цю стрілочку, щоб посунути наверх ортохлортолуол наш. Ми зажимаємо Shift і тягнемо за оці. Тут є, кожен елемент має 6 таких, ні, 5 таких чорних кнопок. За них ми можемо розтягувати, збільшувати масштаб або зменшувати його. Ось, але відносно стрілок ми можемо їх, якщо є якісь фігурні у нас штуки, ми можемо їх просто розтягувати ось таким чином. І ми розтягуємо наші стрілки, друзі, щоб в нас помістилося все гарно і було по центру, все центровано було, ось якось так. Так, ортохлортолуол і ми посунемо сюди. І все, в принципі, воно тепер має бути гарно. Ось, бачите? Трошки прийдеться зменшити формулу. Ну, з цим можна довго бавитись. Ось розтягувати. Давайте все ж таки трошки ось так зробимо. Значить, самі формули можна тепер вирівняти по відносно одне одної. Для цього йдемо в той самий Align, але тут вибираємо не центр, а вибираємо Ні-ні-ні, по левому, по лівому вибираємо ось так. І вони вирівнюються відносно одне одного. Орто і пара так само ми вирівнюємо. І хлор толол просто підганяємо під орто і пара. Якось так. От, щоб було більш-менш гарно. Ну, там до міліметра це, звісно, не вимагається. Це ми можемо так само посунути трошки. Сюди, ось так. Ну і в принципі, я думаю, вийшло в нас непогано. І тут, бачите, чомусь 10 відобразилося. Не знаю, що це за 10. А, це іноді таке виникає чомусь в ISIS Draw. Заходимо на атом. Якщо у вас вилітають всякі оці, ну, це позначки. Тут є number position, ми його просто виключаємо off, off, і він зникає все. При роботі з, ну, вставкою в PowerPoint чи в Word це таке може бути насправді, друзі, але то нічого страшного, нічого то страшного нема. Все, так само це виділяємо і вставляємо в Word. Ось, і все. І можемо, до речі, цю картинку зберегти тепер в Paint. Ось вона в нас є, ми її зберігаємо як JPEG. Це в нас буде, ну, толол, хлор, хлорування. І зберігаємо її як GIF, і зберігаємо її, власне, як JPEG. Все, і тепер ця картинка, ми можемо, навіть якщо в нас вдома не встановлена ISIS Draw, ми можемо оперувати цією картинкою і її використовувати. Я думаю, для першого такого відео нам достатньо. І якщо ці відео вам дійсно потрібні, то я, можливо, знімлю ще щось і ми ще розберемо, як малювати більш якісь складні структури. Ну, напевно, якусь ароматику розберемо і, можливо, як механізми якісь малювати. Подивимося. Ви мені фідбек лишіть, напишіть і це. Всім гарного настрою і, друзі, не соромтеся, якщо у вас виникають будь-які питання, питати своїх викладачів. Власне, все в нас буде добре і до побачення. Я сподіваюся, до нових зустрічей на факультеті. Гарно вчіться. До побачення, друзі.